Вгадайте, що за автомобіль? Трьохлітровий дизель, 12 рік, повний привід, безрамочні вікна і задня кришка багажника відкривається як у ліфтбека. Правильно, це у нас 535 GT. Це у нас трьохлітровий дизель в чорному кольорі, на гарних дісочках, на новій зимній резині. По салончику шкіра, сидіння ламайки максимальні у нас з підкачками також, автоматична коробка передач, чотирьохзонний клімат, кругові парктроніки, камера заднього огляду, мультикермо круїз, датчики світла, датчики дощу, це все є, музика просто неймовірна. Ззаду дуже багато місця для пасажирів, підлокітник, багатозонний клімат. Сидіння теж регулюється, безрамочні вікна всі працюють, електропривід багажника теж працює. По дискам все в ідеалі, тормозні диски теж нові з колодками. По техніці машину повністю перевіряли. Власник дуже гарно обслуговує. Обслуговує також на BMW гараж. Хто знає, хто зрозуміє. Отакий от апаратик, класний по кузову, їде теж дуже неймовірно. Спорт режим працює, звичайний режим працює, комфорт і еко. Запрошую вас на тест-драйв, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит лізинг або в trade-in. Чекаємо саме на вас.